Всю жизнь, блін, Україна забезпечувала ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей. Тут вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території СНГ, а насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього СНГ займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі. І воно здавалось бесполезним. І дуже багато українців, хто в Україні, хейтили українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів, ну, в цивілізованому світі. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдьте це відео. Зараз, як ніколи, казалось би, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми, українці, проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля. Ми хочемо бути вільні, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мір з русскими, де ми будемо вчити цю руську мову в школах і знов вводити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Але як ніколи нам треба об'єднатися, робити ці мітинги до Європи, до всіх. Вони цього бояться. Повірте, оцих масових зборів, але культурних, блін, ведіть себе ж як люди на них. А вони їх бояться. Весь світ, вся еліта, вся влада світу більше всього боїться масового бунту людей, масових протестів. Коротше, у нас якийсь має бути ривок останній. Він має бути дуже культурний, цивілізований, але він має бути дуже, дуже громкий. Дуже громкий. Иначе втратимо все. Ну, це виглядає так, що от Америка, Європа, Рашка про щось домовляються, про Україну, при цьому України в цих перемовинах нема. Зі сторони України тих людей, які можуть домовитися за щось нормальне, не пускають на перемовини, їдуть дилетанти про це все домовлятися зазвичай. Ох, дуже-дуже прикро. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Розповсюдьте, будь ласка, це серед волонтерів, серед всіх. Слава всім українцям, які досі тримаються. Непонятно як, але тримаються. Все, па-па.